Давним-давно в чарівному лісі жив крихітний світлячок на ім'я Френкі. Френкі був відомий своїм яскравим сяючим світлом і хоробрим серцем. Він любив досліджувати ліс і заводити нових друзів. Одного вечора лісові звірі зібралися разом, всі вони виглядали стурбованими. Великий дуб, найстаріше і наймудріше дерево, втратив свій чарівний жолудь, а без нього зникала магія лісу. Тварини не знали, що робити. Френкі рішуче ступив уперед. "Я знайду чарівний жолудь", – заявив він. Лісові звірята повеселішали, повіривши в сміливість Френкі. Глибоко вдихнувши, Френкі вирушив у свою пригоду. Френкі летів через ліс, над пагорбами і нарешті досяг темної печери. Він знав, що повинен бути хоробрим. Френкі увійшов до печери, його світло розсіювало темряву. Усередині печери Френкі побачив гігантську павутину, яка перегородила йому шлях. З'явилась доброзичлива павучиха на ім'я Сільвія. "Я можу тобі допомогти, Френкі", – сказала вона, – "але ти повинен мені довіряти". Сільвія пряла особливу павутину, яка допомагала Френкі орієнтуватися в печері. Під керівництвом Сільвії Френкі дістався іншого кінця печери, де побачив слабке чарівне сяйво. Там, у прихованому куточку печери, лежав чарівний жолудь. Він світився, чекаючи, поки хтось сміливий знайде його. Френкі обережно взяв жолудь, відчуваючи приплив радості. Він поспішив назад через печеру, керований павутиною Сільвії. Френкі подякував Сільвії за допомогу і полетів назад до лісу, бажаючи відновити його магію. Коли Френкі повернувся, ліс вибухнув вітаннями. Він обережно поклав чарівний жолудь назад у великий дуб, і миттєво ліс засяяв яскравими кольорами і відновив свою магію. Великий дуб усміхнувся і сказав: "Дякую, Френкі, ти показав справжню хоробрість". Френкі сяяв від гордості, знаючи, що він врятував свій дім. З цього дня чари лісу ще більше розцвіли, а світлячок Френкі був відомий як найсміливіший і найулюбленіший герой чарівного лісу. І ось чарівний ліс процвітав завдяки хоробрості одного маленького світлячка. Пам'ятайте, якими б маленькими ви не були, ви завжди можете зробити великі справи.